Доброго дня. В нас війна з німецьким альянсом. Я думаю, фанатами штутгартської команди. Ну, цікаво. Ну і давайте спробуємо піти перевернути поле. Ось такий суперник. Та й візьмемо на нього нашу зелену команду. Так, візьмемо ще давай Елканена. Ну, давай візьмемо. Я ось думаю, як план Б може Альберіха взяти сюди. І взяти сюди, думаю, може, Олену. А може і не Олену. Може когось іншого. Ні, там нікого немає. Там нікого немає. Ну, в принципі, да. Можна так Олену взяти під них ось такого дракона. Ну і, в принципі, та й все, я думаю. Трохи я вагаюсь на рахунок Альберіха. Але все ж таки, давайте спробуємо, тільки, я думаю, поміняємо місцями. Сюди контру поставимо, сюди Елканена нашого. Ось таким чином. Ну, поїхали. Побажаємо собі камня побільше в колір. Так, ну щось є. Щось є. В принципі, можна скласти отак четвірочку. Ще є трієчка знизу. Можна було через фіол скласти, але щось я не подумав про те. Так, і. Може трошки покомбити. Давай отак от трошки сходимо, перевіримо, що там є по камінню. Так, зелень, зелень. Трошки знайшли червоних. Давай зірвемо зараз отак от. Так. Давай вдаримо і зробимо ось такий от кристалик червоний. Чудово, ще й жовті зібралися в нас. Угу. Колян нас заснув, але його розбудив Гонгот. Чудово. Б'ємо тоді. Так, і давайте взривати. Так. Ну і тепер дивимось, хто залишився живий в нас. Угу.
Так, ще там дракон їхній підхилює. Давай ми сходимось так. Угу. Давай пошукаємо зелень ще. Знайшли кристалик жовтий. Чудово. Це нам теж знадобиться. Якраз роза підзарядилася. Шкода, що ми там з мегаміньйонами усі. Давай так трійку складемо. Вдаримо. Ну і будемо сподіватися, що Астрид вистачить зеленя, з зеленого каміння, ось цього одного камінчика. Так, ну чудово. Тоді все не все так погано ще. Давай, б'ємо. Так, ну все, тут перемога. Але на тоненького було важко щось. Але впорались. Ну, трохи пощастило з камінням, щоб ми того Гримстіла винесли раніше. Отже, далі. Ось такі оборони мають суперники. Є дві бабки. Тож, ну, давайте сходимо. Сходимо. Думаю, на яку бабку першу піти. Це начебто страшніше для початку. Ну то давай підемо синьою командою. Так, де наші Локі? Ось Локі. Візьмемо ще сюди. Ще сюди ми візьмемо Хьогне. І думаю, кого взяти. Найма взяти. І під них, я думаю, ось такого дракончика, щоб підхилював ще. За найма я трохи не впевнений, бо якби тут нема мегаміньйонів, може його змінити краще. Але питання, кого взяти. Скорію. В принципі, можна було б і газельку сюди взяти ось так. То б ми ще й перестрахувалися. Хоча ні, газельку я придумав на іншу команду. З жовтими вона піде. Давайте сюди Віку візьмемо, але Віку візьмемо в склі, щоб бабку вона, якщо що, заблочила. Ну і будемо сподіватися, що наш план вдасться тут. Тож поїхали. Ну, план у нас простий. Або бабку знести синім камінням, або зарядитися. Так, і що тут у нас є?
В принципі, можна одразу в груверт прокинути зелень і подивитися, що там. Це у нас буде, якщо що, одна трійка. Так, є у нас трійка. Хоча, в принципі, є непоганий хід. Є непоганий хід. Жовтих з червоними на кристалик, але забагато комбо, я думаю, в бабку піде. Не хотілося б цього робити. Давай одразу так, комбо теж піде, але трошки, може, там сині виїдуть десь. Так, є. Давай три камінчика в бабку. Знесли. Ну, тоді чудово. Тоді навіть це чудово. Тоді. Ну, стоп, не зарядіть його раніше часу. Ну, таке собі. Отже, сюди будемо ставити мегаміньйона. Так, сюди ставимо, ріжемо їм ману. Тепер, ну, давай тут вдаримо в ото, підлікуємось і поставимо щитки собі. І в пустоту просто прокинемо. Так, ми там трохи заснули, але нічого страшного. Тут начебто все поки під контролем. Так, там Груверт потроху відкисає від свого ж мегаміньйона. Так. Ну і все. В принципі, давай тепер будемо завершувати. Так, міньйон нам допоміг. Ну, прекрасно. Давай добивай його. Є. Тут впорались. Тепер давайте сходимо на іншу бабку. І сходимо тою командою, що придумали. Отже, в нас буде грати цей. Буде грати цей. Візьмемо Мей, Ругіан і візьмемо до них нашу газельку. До них візьмемо жовтого цього дракончика. Або, може, краще цього. Ну, давай цього візьмемо. Там буде ще їм більше урону проходити. Так, загони у нас все вірно. Ну, тож, поїхали. Якби виглядає трохи заслабо по силі, але команда себе, ну, чудово показує в нальотах. Ну, мені подобається. Але потрібно ще знайти каміння на те все. Отже, у нас ні червоного, ні жовтого. Давай пропустимо одразу комбо. Що тут подивимось, щось може зміниться. Небагато змінилося. Давайте взірвемо одразу. Так. Три камінчика.
Тут ще три. Так, і тепер, може, будемо сподіватися без комбо, без синього. Чудово, жовте одразу склалося. Прекрасно. Так, тепер. Я думаю, можливо, краще вбити мені лисицю одразу. Так, лисицю тут би вбити. Було б краще, мені здається. То давайте то і зробимо. Вімкнемо Мей одразу. Поки газельку притримаємо на хід. Давай тут спробуємо. Ага, вона ще й заблочилась, як нам треба. Все, цю винесли. Тепер далі страхуємось газелькою від бабки і кидаємо в бабку все, що є. Так, прекрасно. Газелька поки в картині, але то не так страшно. Вмикаємо дракончика, знищуємо бабку. Це що робить? Ага. А ми якраз під танцем, так? Ну так, звісно, чудово, ще й від нього захистилися. Це я помилився, що його не прочитав одразу. Ну нічого. Так, давайте ще підвисимо собі і стати. Вдаримо по цьому. Так. Це нормально на 4К приписав йому. <laughs> А ну, це наскільки? Це трохи менше, 3200, але все одно чудово. Давай сюди вдаримо на півторушку. Давай пошукаємо ще жовтий. Можна, в принципі, тут взірвати синій. Так. Що там? Коли газелька вже з картини виходить? Ось вийшла нарешті. Так, тепер заряджаємо жовтих. Ось таким чином. Цей знову ультане, але а ні, навіть не вистачило йому. Ще трохи підвисимо наші стати, бо там від Арчибальд, походу, зняв, то все був. І все. Тут теж бабку забрали. Газелька нам допомогла в тому. Прекрасно. Далі. Далі. Можна сходити на якийсь жовтий центр, якщо ми знайдемо його. Скроупіст. Ну, в принципі, або на цього сходити взагалі.
Ось цікава ціль. Ось цікаво. Давайте спробуємо на нього сходити. Так, візьмемо сюди дулю, Людвіга, Дарка, Хрейдмар і Юліуса. Ось таким складом під них. Навіть не знаю. Давай, напевно, такого дракончика, щоб ще нас підхилював. Так, загони стало вірно. Хоча ні, чекайте, я, певно, зараз докачаю цей загін йому, щоб він трохи витриваліший був. Повернуся за кілька хвилин. Так, давайте все ж таки повторимось. Візьмемо цього, сюди Людвіга, сюди Хрейдмара, Юліус і Дарка. Під них фіолетового, щоб нас підхилював, бо там вони наносять дуже урону. Все загіни докачав, все нібито окей. Ну, поїхали. Так, що у нас тут з камінчиком? Угу. Хочеться червону трійку одразу запустити. Але давайте ось такий хід зробимо одразу. Так. Ще фіол трошки приїхав. І давай в нього трійку. І ще у нас є трійка. Давай тоді трійку ми прокинемо в Медею. Так. Ага, і ще знизу у нас є трійка. Чудово. Тоді робимо, ставимо щитки. Все, нам, в принципі, зріз броні не страшний. Ага, а тепер тримайте. Тримайте на горіхи. Так, відродження. Угу, там трошки тичок ми роздали. Давай ще пошукаємо фіол. В принципі, знайшли ще трієчку, але тут у нас начебто окей все. Все повинно бути під контролем. Медея теж нічого не зробить, бо щитки від дулі нам допомагають в тому. Все, перезаряджаємо знову Дарка. Так, ну той дракон нічого не допоможе їм. Навпаки, мене підхилив. Зробимо такий хід синіми. Ага, ну тут фіолово дуже приїхало. Давай, Хрейдмар, виносимо їх. Так, ну, пощастило з камінням. Не буду казати, що я добре граю. Якось так. Далі залишається в нас тепер команди так собі. І, ага, на Оленку пішли вже.
Цей занадто слабкий, я думаю. Тут без загонів хлопець. Угу. Так, ну можна, в принципі, сходити на якийсь синій центр. На такий помірний, скажімо так. Ні, тут там дулю нім нема чим пробувати. Ну, давай сюди сходимо, я думаю. Так, сходимо ми зеленою командою. Так, до них ми візьмемо ще Ферія. Візьмемо Ферія, потім ми візьмемо, я думаю, може Кедмана взяти, щоб бив. Ну, зараз подумаю, там Кедмана залишити чи когось іншого. І думаю взяти і Гіппо, і Персея, може ось так. Ну, щось типу того. Щось слабовато виходить. Ну, давай цього ще дракона. Давай ще одного синього тоді візьмемо краще. Можливо, Стаурлокера. Ніхто там не буде. Хтось би якби знімав, то було б чудово. Або ось так, може, містру візьмемо. А потім сходимо ще червоною командою десь. Ну, так мені чогось більше подобається. Якщо чесно, трошки сильніше виглядає. Або тут відхилу в нас немає, а нам він, я думаю, потрібен був би. Тоді, може, краще взагалі сюди Камілу взяти. Ще трохи буде заповільнювати, ну і хилити нас. Давай так сходимо. Поїхали. Так, що у нас тут є? Ну, давай спробуємо знайти синій кристал. Спочатку трієчку сюди. Ага, знайшли жовтий кристал. Але може там за ним і синій буде. Ні. Давай тоді четвірочку зелені. Ага, там синій склався. Скільки нам синього ще потрібно? В принципі, давай тут трієчку. Так, підхилимось. І ми складемо. В принципі, отак повинні ж зарядитися, а можливо гіпо не дозарядиться. Ну да.
Тоді б'ємо сюди. І давай зірвемо жовтий камінь. Може, там синій десь доїде ще. Ну, синій доїхав, але по нам сходить. Ага, може і не сходить. Все ж таки сходить. Заблочили нам Камілу, але вона чинить супротив. Так, шкода, що на нас міньйони. Певно, не встигнемо ми розтащити це. Давай ось таке комбо запустимо. Ну, трішки ми не добили Річарда. Так, ну от шкода, що Гіпо помер. Ті, хто нам був потрібен, ті й померли. Ну, тепер що? Б'ємо так, чим є. Так, б'ємо ще цим. Давай доб'ємо Ерона і взірвемо фіол. Може, там зелень складеться. Ну, добий того мишу ту. Так, мишу добило. Тепер, може, ще встигнемо і цього добити. Б'ємо. Ну, чудово. Чудово, було небезпечно. Я думав, як Гіпо помер, думав, що все. Коли ні, витягнули. Так, і залишається червона команда в нас. І, в принципі, на Колю можна піти. Якраз у нас є там найм, залишився. Або. Тут, в принципі, і Коля, і Діма. Або то сюди на Арчибальда на цього. Ну, але тут дуля. Хоча, що нам дуля? Дулю ми зможемо трохи теж поконтрити. Добре, візьмемо ось так. Візьмемо Скорію, візьмемо Раста. Давай найма візьмемо. І... Угу, цей диспелить на Х2. Ну, давай сходимо моно, чом би і ні. Візьмемо червоного дракона. Ну, ось, типу того щось. Дамо сюди загін, бо найму він не допоможе, а Рею він знадобиться. Ну і все. В принципі, загони встали максимально, як могли. Тож, поїхали. Давно я моно не грав, якщо чесно. Ну, я навіть і не пам'ятаю скільки. І зараз перевіримо, чи вдала ця ідея, чи ні. Ну, в принципі, можна комбо зробити. Давай. Зробимо комбо.
Так, ну давай. В принципі, дві трійки буде. Давай першу спочатку. Угу. І давай його доб'ємо, щоб він нам не муляв вже. Угу. Тепер потрібно ще десь нам знайти червоний камінчик. Давай тут спробуємо. Ні, його там немає. Його там немає, на жаль. В принципі, червоне каміння буде, якщо жовту морду скласти спочатку і потім зірвати. Ну, давай спробуємо. Ага, є у нас трійка, все ж таки будемо трійку робити ми. Ого, як найму боляче. Давай тоді так. Робимо трієчку. Дуля ультує, це, я думаю, добре якраз. Зараз знімемо щитки з них. Вона на нас нічого не наклала, бо ми в неї не били якраз. Давай так. Тепер накладаємо сюди зріз для червоних. Б'ємо наймом, б'ємо скорією. Дивимось, кого він блочить. Так, блочить дулю. Чудово. Тепер заряджаємо раста і будемо зараз знову ж бити по цих двох. Угу. Рей у нас заблочений. А може і не по цих, ні. Будемо бити по цих, тому що начебто є шанс знайти тут ще червоних по центру. Ну, якось так. Прекрасно. Вона зараз Рей на когось перекине, це я думаю. Але босом все одно. І це шостий шот. Ну, в принципі, я думаю, непогано відіграв. Що тут вийшло. Ну, ось. Поки набили стільки. Ну, чудово. Це, певно, гра мені трохи виправила після минулої війни з драконами, де не було каміння, і там було три шоти, три розбива. Тому зараз нормально. Наступну війну, я думаю, знову буде якийсь трешак, але то буде наступна. Всім гарного дня, підписка і лайк вітається. І побачимось в наступних відео. Результат буде в коментарях. Всім до побачення.